Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", частина друга, розділ другий. Громадянине Воронюк, ви можете назвати свідка, який би допоміг вам відхилити хоч би одне з висунутих проти вас обвинувачень? Прокурор, майор з великими залисинами і правою рукою на перев'язі, співчутливо дивився на Антона, котрий стояв за дерев'яним бар'єром, вхопившись за поручень обома руками так, що побіліли суглоби. По обидва його боки, ледь доторкаючись до Антона ліктями, витяглися червоноармійці, тримаючи гвинтівки з примкнутими багнетами. "Ні, не можу", – тихо, але чітко проказав Антон. "Чому?" – наполягав майор. За час слідства і ось тепер на суді Антон не раз або ловив на собі співчутливі погляди прокурора, або той давав запитання, які ніби ненароком підказували відповідь. Та однак Антон тим скористатись не міг. Так-так, майор неприховано йому співчував, може, навіть хотів допомогти, але скористатись тою допомогою в Антона не було жодних шансів, а найбільше бажання. Надто заплутано все вийшло, надто жорстоко покрутило ним життя, переплутало кривду і правду, зло і добро, змішало все, скрутило в один тугий вузол. Не розплутати, не розрубати його майору. Та що там казати, Антон і сам уже не знав, за що оце мусить відповідати. Став безпомічним, як сонечко, що досі не йшло йому з пам'яті. У Польщі під Краковом те було, їх полонених фашисти переганяли з одного табору до другого, виснажених, худющих, обірваних. До краю знесилений Антон весь час тримався витривалого добродушного Гримайла. Но тоді <clears throat> доля всіх їх зрівняла. Командир та комісарів або перевели до інших таборів, або розстріляли. Решті видали однаковий смугастий одяг, і відтоді ніхто не називав Антона партизаном. Він був, як усі, полоненим червоноармійцем, тож і мусив ділити їхню долю. Зупинили відпочити на обочині дороги. Хто де стояв, там і осів. Сил не було навіть відповзти від дороги, якою одна за одною гримкотіли вантажні й легкові машини, проскокували мотоцикли. Декотрі зупинялися, водії про щось коротко перемовлялися з конвоїрами, кидали в людей брудні лайки та погрози і задоволені їхали собі далі. Антон ледь відповз од колії і застиг незрушно. Гримайло прилаштувався поряд, витяг з кишені напівзогнилу картоплину, вчора йшли полем, трапилося кілька. "Візьми, відкуси шматочок". Антон відвів його руку. Гримайлова опіка його обтяжувала. Хоч, може, завдяки їй він досі залишався живий. Адже від роти, яка була розбита, попало в полон троє або четверо, не більше.
Лежав, відсапуючись і приплющивши очі. Раптом відчув, ніби по руці щось обережно, хтось обережно повів бадилинкою. Сяйво з далекого, нетутешнього й нереального світу хлюпнуло у зболену, закрижанілу душу. Сонячний берег, нагріті камені, на яких так солодко лежати, примруживши очі і спрямовувати їх на сонце. В очах розходяться райдужні кола, міняються їхні кольори і яскравість. Вони ніби живуть і дихають. Нижче річка тихо хлюпає на каміння, також жива, дихає, радіє і впивається щастям, спокоєм і теплом, як і все навколо. Їхній клас, дружно зринувши з останнього уроку, розлігся на камінні, підклавши під голови книжки та зошити і підставивши сонцю бліді від довгої зими молоді тіла. Поруч лежить однокласниця Галинка. Антон чує її рівне дихання і насолоджується тими звуками, хлюпанням води, джмелиним зумрінням, тихим шелестом прибережного лозняка. І несподівано відчув, як щось тоненьке й шкребуче поповзло по його руці. Далі сягнуло шиї, підборіддя і нарешті щоки. По всьому сліду шкіра бралася холодними брижами, однак Антон не ворушився, щоб не сполохати таємничого повзуна. Адже то Галинка жартома веде по його тілу травинкою-бадилинкою. Хай вважає, що він не здогадується, а коли сягне обличчя, раптом розплющить очі і застане її на гарячому. Тож і терпить. Ось уже бадилинка обережно поповзла по носі, пора. І Антон зненацька широко розплющив очі. Сподівалося просто над собою побачити обличчя дівчини, смішне замішання в її очах, але натомість йому щедро хлюпнуло в очі сонячне сяйво. Повів розчарованим поглядом убік, побачив Галинку, яка лежала за півкроку, розкинувши руки назустріч сонцю і небу, і аж тоді сердито мацнув себе за ніс. У руках опинилась маленька комашина з червоною крапчатою спиною. Ах ти, бридка комашина! Воно так розчарувало Антона, що він хотів стиснути кулак, щоб розчавити нерозважливу комаху. Та наразі зупинив себе. Хіба вона винувата, що він сподівався на несподіваний доторк дівочих рук? Розпростер долоню і довго стежив, як повзло сонечко, мимовільний призвідець його розчарування, і як у нерішучості застигло на, на почці пальця.